Обманюйтесь, Бог осміяний не буде. Що посіє людина, то й пожне. О, якби всі люди знали, жатимуть, що посівали, що посіяний в свій час дасть врожай у кілька раз. Якби людям було ясно тим, які копають яму, що по всіх законах неба працю роблять тут для себе. О, якби в лукавстві люди схаменулись, з ними ж буде Бог так поступати, як потребу будуть мати. Якби знали, розуміли, допевняться хотілись, тоді все б робити ближнім, щоб усе на добре вийшло. Ями навіть по коліна не копали без сумніву, хочуть всі під власні ноги тільки рівної дороги. Прагнули робити чесно люди власних інтересах. Хто, хто ж то хоче, щоб закрите було небо для молитви? Як це взнати? Знати можуть. Люди мають Слово Боже, а воно говорить нам, що до жнив і що до ям. Нам говорять людські долі і про радощі, і про болі. Можна брати з них уроки, щоб робити вірні кроки. Навіть кожний рік у полі через моркву і квасолю каже Бог до всіх людей, хто що сіяв, той збере. Але ворог є в людини, і за нею він щоднини ходить з торбою гріхів, пропонує на посів. Не тягнім до торби руки, щоб не жати потім муки. Сіймо все у боротьбі, все, що робиш, то собі. Амінь.